До нас сьогодні завітала дівчина, яка хоче повернути об'єми грудей після годування. Ми будемо виконувати мамопластику через аксилярний доступ, тобто через пахви. Влітку у дівчини не буде ніякої ознаки про те, що вона робила операцію на грудях, тому що рубці будуть під пахвами. Скажіть, будь ласка, які у вас очікування саме?
У мене самі найкращі очікування, я вірю в вас. Я обирала вашу клініку не один рік. Хвилювання, звісно, є, бо це хірургічне втручання, але в мене дуже позитивні такі надії і сподівання, і я вже просто не можу дочекатися.
У нас пройшло година 20 після операції. Як ви себе почуваєтесь?
Дуже добре.
Як по болю?
По болю, якщо брати по 10-бальній шкалі, між 4 і 5. Комфортно, голова не кружиться, ідеально себе почуваю.
Ми повністю приховали усі моменти, які ми хотіли скоригувати. І в нас наразі ідеальні, пишні і натурально виглядаючі груди.
Ви здійснили мою мрію. Це просто неймовірно. Дуже-дуже вдячна. Дякую. Дякую вам.
Сьогодні у нас в гостях дуже гарна пацієнтка Лара. Розкажіть, будь ласка, яка саме операція у вас була?
У мене була мамопластика. Операція відбулася 7 місяців тому методом надріз під пахвами.
А як проходила ваша реабілітація?
Дуже добре пам'ятаю цей період і, в принципі, якраз саме його я боялась. Перша доба була важкою, було боляче, але я приймала знеболюючі. Наступної доби я приїхала на огляд до Луїзи, абсолютно нормально. Минуло 7 днів, коли я вже взагалі не відчувала жодної болі. Тому реабілітація пройшла дуже швидко, легко, під наглядом лікаря, в постійній консультації і порадах.
Як довго ви планували цю операцію? І чому саме ви захотіли її?
Планувала її років 3-4. Просто подумки йшла до цього. Чому захотіла? Ну, мабуть, кожна жінка хоче виглядати більш привабливо, так? Подобатись собі в дзеркалі, носити відкриті вбрання, приміряти саме той комплект, який тобі подобається. Тому, мабуть, це зіграло велику роль. Тобто моє бажання стати кращою для себе.
Як на вас відобразилась ця операція? Чи помітили ви більше уваги до себе?
Чоловічі. Дівчата, ви будете взагалі здивовані. Мені здається, це більше помічають жінки, ніж чоловіки. Я не ходжу в відкритому вбранні, ну, в принципі, ще літа не було, тобто тільки 7 місяців після операції. Але, мабуть, найбільше увагу звертають жінки. Чоловіки, мабуть, звертають, але в першу чергу я це зробила, ну, справді для себе. Мені подобається моє відображення в дзеркалі. Самовідчуття змінилося Самоцінність, мені здається, змінилась. Взагалі це впливає, так, впливає на твою самооцінку, на твою впевненість. І ти сміливо крокуєш уже в наступний день кожного ранку, бачачи своє відображення в зеркалі.
Ваші очікування виправдались?
Так, звісно, вони не просто виправдалися, вони перевершили всі мої очікування. Так, я дуже задоволена. Задоволена абсолютно на всі 200%.
Все поменялось кардинально, потому что я чувствую себя намного увереннее. И как каждая девушка, которая там преобразилась, она уже себя по-другому несет.
Прошло около 2 месяцев после операции, я уже успеваю ловить восхищенные взгляды. Комплиментов стало в 2 раза больше.
Дуже задоволена результатом. Тепер нарешті приємно одягати сукні з відкритим декольте.
Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы. Жизнь поделилась на до и после.
Мені дуже сподобалось те, що не буде ніяких розрізів під грудьми.
И я знаю людей, которые делали. Мы вместе пытались под лупой рассмотреть шрам где, но его нет.
Девочки, даже не сомневайтесь, все прекрасно, отличная реабилитация, прекрасный доктор.
Не відкладайте це в довгий ящик, живіть вже зараз тим життям, про яке мрієте.